Кінні прогулянки, бричка. Кому треба. Тако покататися. Файні маршрути. І по дорозі є до річки. Заїхаємо. Фотографуємося. Трур, Лиську, трур. Це одна бричка. Тут друга бричка з кониками. Кому треба, дзвоніть, звертайтеся. нуль дев'яносто шість сорок сім дев'яносто п'ять сто двадцять вісім. Ворохта. Гори, краєвиди. Хочете, можу повивести на полонину. Все, дзвоніть. На полонині є банош, трембіта. Все по телефоні. Дзвоніть, узнавайте. Все розкажу.